Є на світі важлива країна, Богом названа Україна, та щось у неї пішло не так. Рашист мордякою своєю встряг, ніжною ковдрою встелений край, мовою нашою називається рай. Здобути терпіння козацького краю, що міць ми терпіли від краю до краю, терпіли ми лівих прибережних, ще згадують нам правобережних. Та що з вами коїться, люди безмежні? Ми ж визнані як самообережні. Зневірили себе у власну країну, то хто після нас? Можливо, дітям є шанс. Та кожна людина дана народу, дорого жити для власного роду і змінити життя не тільки своє, і втримати в руках власне й чуже.
Ти отримав біду нахлиною ворогом, отримав терпіння власного народу. Але подумай, чуваче, народ уже плаче, козак перед тобою ніколи не пробаче, і втриматись він не зможе ні за що. Можливо, досить дивитись на іноє буття,
а повірити просто у власне життя. Припинити ділити береги України, зі світлими очима дивлячись у світлини своєї рідної родини, своєї власної дитини, зрозумівши, що ніколи рашист не повстане.
Український козак ще волю покаже.
Коли кожен із нас є частиною народу, справжнього єдиного жовто-блакитного народу, як і кожен із нас є частиною природи, і з мільйонами інших ми кожен повстанець.
Але не склалося б так, що ти будеш засранець.
Слава Україні!
Постскриптум Андрій Вінцковський.